Як здати національний мультипредметний тест за кордоном? Про це будемо говорити сьогодні. Це «Всі свої», канал для тих, хто через війну не може проживати і лишатися у себе вдома. Але тим не менше, маємо життя і мусимо виконувати власні плани. Тож, давайте поговоримо от про що. Якщо ви за кордоном і ви маєте намір здати те, що раніше називалося З Н О, а тепер видозмінилося і називається Національний мультипредметний тест, дивіться до кінця, але перед тим, будь ласка, лайк, дзвіночок. Ну і ось яку інформацію для вас я підготувала. По-перше, вже сто п'ятдесят чотири тисячі людей зареєструвалися на проходження національного мультипредметного тесту, із них дев'яносто шість тисяч вже отримали повідомлення про успішну реєстрацію, бо тільки зареєструватися недостатньо, треба ще й отримати повідомлення про успішну реєстрацію. Так от, шістнадцять тисяч сто сімдесят людей з них за кордону. Тобто вони е, будуть здавати е, тест за межами України. Ну і ще просто, бо це цікаво, додачу, що вступ... додам, що вступники надають перевагу історії України і іноземним мовам, окрім а, двох предметів, які а, ви не можете обирати. Так, а, що треба? У спеціальному сервісі зайти і створити персональний кабінет, туди а, вибрати предмети, які ви хочете здавати, вибрати населений пункт в Україні або за кордоном, де саме ви хочете то здавати, завантажити стан, скан копії або фотокопії документів і відправити всю цю інформацію, копію документів на обробку до регіонального центру і дочекатися підтвердження реєстрації. Це дуже важливо. Якщо ви не дочекалися, це не окей. Так, тепер будемо говорити про те, як конкретно і де конкретно за кордоном можна е, здати. Міністерство освіти і науки України разом з різними партнерами все ще домовляється, тобто реєстрація вже повним ходом, але Міністерство України все ще домовляється, щоб збільшити кількість країн і місць, де е, випускники зможуть здавати мультипредметний тест. Зараз е, є домовленості з Австрією, Азербайджаном, Болгарія, Велика Британія, Данія, Естонія, Ірландія, Іспанія, Італія, Канада, Латвія, Литва, Німеччина, Польща, Португалія, Румунія, С Ш А, Фінляндія, Франція, Чехія, Швеція. Також під час додаткової сесії учасники зможуть пройти тестування в Іспанії, Німеччині, Польщі та Чехії. А якщо ви не почули свою країну в цьому переліку, по-перше, давайте будемо оновлювати портал, що створений спеціально для випускників, що здають тест, Український центр оцінювання якості освіти. Боже, я пам'ятаю, що навіть на моєму На моїх результатах З Н О було це лого. Ніколи його не забуду. Той, хто здавав З Н О, напевно, теж. Тим не менше, давайте повернемося. Зараз продовжуються перемовини щодо Великої Британії, Грузії, Молдови, Нідерландів, Німеччини, Польщі, Туреччини, Хорватії, Швейцарії. Міністерство освіти зазначає, що в будь-який момент можуть з'явитися додаткові країни і додаткові локації. І якщо ви, наприклад, зараз перебуваєте в Швейцарії, яка нині не підтвердила, що там можна буде здати мультипредметний тест українським абітурієнтам, а, наприклад, через два тижні після того, як ви вже зареєструвалися в Німеччині, виявляється, що прямо у вас під домом е, швейцарський центр, де можна здати тест. Чи доведеться вам їхати в Німеччину? Ні. Міністерство освіти і науки України каже, що ви зможете пізніше змінити е, реєстраційні дані, тобто сказати, що ви будете в іншому місці здавати З Н О. Але все це має відбутися не пізніше, ніж сьомого травня дві тисячі двадцять третього року. Ну і, власне, про нові локації будуть повідомляти на цьому сайті Український центр оцінювання якості освіти. Слідкуйте за ним, будь ласка, я лишу його в описі, щоб ви не пропустили. Ну і ще я би хотіла вам сказати, не зволікайте, будь ласка, прямо зараз оберіться, бо е, кількість місць для здачі мультипредметного національного тесту за кордоном обмежена, і ліпше б вам зайняти те місце, якщо вам воно потрібне. Ну і як ви думаєте, то буде відбуватися, якщо ви, наприклад, будете здавати а, ну, в Іспанії, да? Ви приходите і отримуєте, як обіцяє Міністерство освіти і науки, ті самі умови, що і студенти в Україні. Тобто на вас там чекатимуть українськомовні педагоги, навчені українськими експертами, і має відбуватися вся ця процедура аналогічно тому, як вона відбуватиметься в Україні. А я нагадаю, що там не буде, наприклад, паперових е, ніяких анкет, ніяких тестів, все це має відбуватися е, за комп'ютером. Хоча, якщо ви готуєтесь до цього тесту, напевно, ви то і так знаєте. Всім бажаю успіхів, будь ласка, не зволікайте, пересвідчіться, пересвідчіться, будь ласка, що вам підтвердили вашу реєстрацію, якщо ви її отримали. І бажаю вам успіхів. Знаю, як то не просто здавати і З Н О, ну і тепер національний мультипредметний тест. Підпишіться, це всі свої, ми збираємо корисну інформацію для людей, які через війну переїхали, змінили місце проживання, ну і намагаємось бути корисними.